Є у нас Настя Станко з Маріуполя. Настя, привіт, яка в тебе остання інформація?
А ты пройди просто тупо в туалет, мне там.
Настя, ти, чи ти нас чуєш?
Настя, чуєш? Чуєш нас?
Ага, вже, вже ви, я, я всти... Ну, остання інформація – це те, що ви вже знаєте про міліцію, про сто два поранених наразі і двадцять шість загиблих. Тут е, путаються в цифрах про те, що говорять про двадцять сім. А, ну, ми зрозуміли це так, що рахують і цього загиблого військового одного е, на блокпосту чотирнадцятому, це блокпост е, неподалік від міста е, Маріуполя, тобто мирних все ж таки двадцять шість загиблих е, і сто два поранених, але е, ми тут ще яку інформацію довідуємося. Зокрема, от в Маріуполі ми бачимо, що люди виїжджають із цього району східного, намагаються виїхати будь-якими способами і власними машинами, і просто от з клунками йдуть, і масово намагаються покинути цей район. Міська влада вже поставила намет біля церкви в цьому самому східному районі, щоб люди, які залишилися без нормального житла, змогли хоча б якось там погрітися, там поставили обігрівачі, ці буржуйки, так само людям дають чай і їжу. Ті, хто ховається в бомбосховищах, в підвалах, їм також організували, підвозять їжу і воду туди, і перевіряють взагалі, як там люди, в якому там стані знаходяться. І також є автобус зі східного цього району, неподалік від церкви, де, власне, цей намет, який безплатно вивозить людей в інші райони Маріуполя. Сказала, сказали міській владі, що мають вони інші приміщення для того, щоб якось хоча б тимчасово цих людей розселити, які залишилися без хати над головою. Ми ще також були в лікарні номер один. Це лікарня, яка трохи далі знаходиться від самого місця обстрілу, не, бо четверта найближче знаходиться. Я вже передавала цю інформацію, але нагадаю, двадцять п'ять людей знаходиться там, в цій лікарні. Всі вони з вогнестрільними осколочними пораненнями, так, так це називають лікарі, тобто всі з осколочними. Одній жінці ампутували кінцівки руки, ніг, вона досить молода, але загалом дуже багато людей у важкому стані, приблизно половина, як нам сказали чергові лікарі, у важкому стані, вони в реанімації. А, ну, частина менш більш в так нормальному. І е, також ця історія з, е, що ми от намагалися зрозуміти, як летіли гради, навіть там на компасі е, вивчали. Е, є деякі трохи різняться попадання, тобто деякі все ж таки з східного напрямку летіли, з напрямку Новоазовська, а деякі виглядає на те, що з північно-східного напрямку падали. Ну, тобто це теж десь з тієї сторони, але ну, може трохи, трохи ближче до Сартани, так як контролюють українськими військами, але, ну, мається на увазі, град летить же ж дуже далеко, в тому напрямку, але все одно ця територія, очевидно, контролюється бойовиками. Ну, це так ми перевіряли по компасу. Я скажу, що люди, е, Які от постраждали, вони, в принципі, більшість з них стверджує, що так, з Новоазовська по них стріляли, але тим не менше багато хто нарікає на українську владу, бо не розуміють, що їм взагалі робити зараз, а, як їм, що їм евакуйовуватися, що їм е, ніхто нічого не каже. Ну, принаймні, там кілька годин, як ми тому десь півтори години-дві там були, то люди не розуміли, що їм робити далі. Просто от хто міг, той виїжджав подалі, хто мав куди, хто не мав куди, просто стояв на вулиці, думав, що йому робити далі, бо там ви знаєте, що дуже багато постраждалих не лише в приватному секторі, до речі, там будинки досі горять. Ми зайшли в два будинки, вони згоріли, один ще постраждав. І така історія, що в одному будинку поранений чоловік був, його відвезли в лікарню, в другому будинку також був поранений, йому відірвало ноги, він, на жаль, помер в лікарні. Ще одна сім'я, от там влучив снаряд просто в кухню в третьому будинку, але вони встигли, поставили чайник, встигли вийти з кухні, і ніхто з них не постраждав. Тобто їм пощастило. І е, ще знаємо, так, про сім'ю, мабуть, ви вже також знаєте, це загибла сім'я, дідусь, бабуся і трьохрічна дитина, на жаль. Е, ще ми говорили з міліцією, остання інформація від неї, що зараз е, організували патрулювання міліції, причому є батальйони не лише міліції Маріупольської, а й батальйони міліції, які допомагають тут, це зі Львова, з Франківська, з Полтави, які зараз ходять патрулями. Для чого? Для того, щоб ті будинки, в які, з яких люди виїхали, які непридатні зараз для життя, щоб їх не розграбували. Тому там в цьому східному кварталі, це Орджонікідзевський район, там посилене патрулювання міліції зараз. І, і, в принципі, ми бачили і військових, і міліціонерів, що дійсно люди е, там працюють. Тобто це не лише на словах міліції. Зараз будемо з'ясовувати також інформацію по військ... з... у військових щодо обстрілів, про які говорить е, полк Азов під Маріуполем. Ми їх тут в центрі міста не чуємо, наприклад, ніяких обстрілів, оцих, які були начебто там сорок хвилин тому назад, годину тому назад. Але е, будемо військових десь які за кілометрів, з десяток двадцять кілометрів обстрілюють. І також була така неперевірена інформація щодо якогось авіаудару на російську базу під Новоазовськом. От прес-центр сектору М цієї інформації не підтверджує. І вони кажуть, що якби таке було, вони б, очевидно, про це знали. Тобто наразі маємо таку інформацію з Маріуполя. Загалом тут е, мало світла зараз. Тобто в деяких район, в районі, в цьому східному районі, де, власне, і потрапили гради, там світла майже немає, а от в центрі міста, тут ближче, як де. Тобто деякі будинки світяться, але мало. Тобто, а де, а де, де-не-де світла також немає досі. Ось така інформація на цю хвилину.
Е, Настя, скажи, а ти бачила оці зая... ці оголошення на під'їздах про бомбосховище? Якщо ти бачила, в якому вони стані?
Ми, Ми, ми в бомбосховище не заходили. От зараз ми просто намагаємося злити відео, те, яке ми е, зняли для, для от громадського. І зараз після цього поїдемо також в цей східний район назад, подивимося, як там е, насправді, чи можуть люди якось прихиститися, ті, які залишились без житла. І е, підемо також в бомбосховище, подивимося. Але от ми були, наприклад, в лікарні е, в цій четвертій, вона знаходиться трошки далі від східного району, але, в принципі, неподалік від нього. І там є всюди стрілочки, куди бомбосховище, куди йти в бомбосховище.
Угу.
Ми бачимо, що так, такі вивіски є. Будемо перевіряти зараз їх стан також, цих бомбосховищ, цих підвалів. Так що пізніше вже вам скажемо останню інформацію, вже, мабуть, під кінець випуску, коли е, туди з'їздимо.
Е, ага. А не знаєш, чи правда, що нині оцей район, так, мікрорайон Східний, нині він є очеплений міліцією, так?
Ну, не очеплено, ні, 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 не, ну, нам ми дуже легко проїхали спокійно.
Тобто туди важко потрапити, волонтерам навіть, ні?
Так, міліція перевіряла на блокпосту нас, побачите, що ми журналісти, і пропустила, але загалом люди в'їжджають і виїжджають. Ми якихось таких проблем не бачили, але патрулі справді є.
Угу.
Тобто є і міліція, і прикордонники. Прикордонники намагаються там дивитися, щоб щось десь не розірвані снаряди не були, щоб вони, не дай Бог, не здетонували, щоб не було ще якихось трагедій. Лікарі там перевіряють, чи немає, не дай Бог, ще якихось загиблих, поранених по підвалах, чи по бомбосховищах, чи по цих квартирах розбитих. Ну, в принципі, така от, ми, ми бачимо, що, в принципі, служби працюють, і пожежні машини їздять, і гасять пожежі, намагаються загасити в тих будинках. Тобто, все-таки якийсь порядок на цьому місці є. Де-не-де ми бачили ці червоні стрічки, знаєте, ну, коли якась стається трагедія, тобто закриті такі на будинках приватних, там, де щось, ну, там, де попали снаряди, щоб туди не заходили.
Угу.
Але де-не-де, ну, але більшості такого немає на будинках приватних. І, ну, багато де, на жаль, залишилася кров от, від людей, які загинули. Тобто тіла прибрали всі з вулиць, а от кров залишилась багато де, і ці розвалини. І, ну, зрозуміло, що їх зараз ніхто не забирає і не може забрати. І скажу ще на, наостанок, що на міліції сказали, що так, більшість людей загинуло, власне, на ринку, на вулиці. Просто дев'ята ранку, субота, люди вийшли на базар скупитися, і от їх накрило там градом, більшість загиблих саме а от на цьому ринку, на вулицях і, і, і загинули.
Я зрозуміла. Дякую, Насті, дякую, що стежиш за оперативно за подіями в Маріуполі. Чекаємо від тебе е, відео е, звідти і так само, можливо, включення, якщо в тебе буде нова інформація. Настя Станко зараз.
Обов'язково.
Так, Настя Станко працює у Маріуполі оперативно і повідомляє нам все, що відбувається там. Нагадаю, що